Мене звати Оленка Мельник, мені двадцять дев'ять, і більшість мого життя пахне кавою, підсмаженим хлібом і втомою, що в'їдається в шкіру, як старе мило. Я офіціантка в маленькому кафе у Галини, що притулилось між крамницею з цвяхами і пральнею. Наша вулиця в невеличкому містечку на заході України, така, де навіть вітер знає всі імена. Щоранку я встаю ще до світанку. Йду пішки три квартали, в тій самій куртці, що пережила вже три зими, і зав'язую свій вицвілий синій фартух на талії. Усміхаюся першим відвідувачам, ніби в мені не вирує порожнеча, яка з кожним роком стає дедалі тишею. Я живу сама, над аптекою. Моя квартира має одну кімнату, вікно, що заклинює при кожному пориві вітру, і фотографії, що пожовкли від часу. Тато загинув, коли мені було п'ятнадцять, а мама – через два роки. Тітка, яка мене виростила, давно поїхала в Аризону, бо її ноги більше не могли терпіти вогкість нашого клімату. Від неї тільки листи з американськими марками і телефонні дзвінки раз на свято. Я звикла бути самою. Але в один вівторок жовтня, коли осінь вже кидала перші різкі подихи, я вперше помітила хлопчика. Маленький, худий, років десяти, з поглядом, як у дорослого, який уже щось втратив. Він сів у дальньому куті, на тому самому місці щодня. Біля нього рюкзак, занадто великий, ніби він ховається за ним. На столі відкрита книжка. Замовив лише воду, без слів. Я принесла йому склянку з паперовою соломинкою, стара звичка, щоб дітям було цікавіше. Він кивнув. Тільки кивнув і сидів, повільно сьорбаючи воду, доки не пробило на годиннику сім п'ятдесят п'ять. Тоді він закрив книжку, подякував пошепки і зник. Наступного ранку знову. І знову він приходив день за днем, завжди о сьомій п'ятнадцять. Завжди замовляв тільки воду, завжди читав і завжди йшов, не торкнувшись їжі. Лише дивився, як інші їдять гарячі млинці, яєчню, тости з маслом і медом. На п'ятнадцятий день я, навмисне чи ні, принесла йому тарілку млинців. «Ой, вибач», – сказала я, ніби помилилася. На кухні зробили зайву порцію. Не хочу викидати. Залишу тут, добре? Він дивився на мене, погляд, у якому билися підозра і голод. Я не дала йому відповісти, просто пішла. Із-за стійки бачила, як він нерішуче взяв виделку. Через десять хвилин тарілка була порожня. Коли я підійшла забрати посуд, він не підвів очей, але прошепотів «дякую». І ці два склади, тихі, мов подих, розірвали щось у мені. Так і почалась наша мовчазна змова. Щоранку зайва порція, млинці, яйця, іноді вівсянка з корицею. Він ніколи нічого не просив, не розмовляв, але їв. І з часом я помічала, його плечі трохи менше згорблені, очі не такі насторожені. Він почав дивитися на мене довше, ніж на мить, і цього було достатньо. Одного ранку Василь, пенсіонер з пошти, що завжди сидів біля вікна, запитав: А хто той хлопчина, якого ти щоранку годуєш? Я тільки знизала плечима. Не знаю, але він голодний. А Марина, що працювала на кухні, стиснула мене в коридорі. Ти його підгодовуєш? Звідки він? Може, бродяга який? Я теж колись була такою, тільки й сказала я. І це було найбільш особисте, що я коли-небудь казала колегам за три роки в у Галини. Я ніколи не питала хлопчика про ім'я. Він ніколи не питав мене, чому я це роблю. І ми обидвоє розуміли, питання – це стіни, а ми будували щось інше. Та не всі в закладі дивились на це з розумінням. Інші почали помічати. Хтось жартував, хтось цокав язиком. А один клієнт, гладкий бізнесмен з глянцевим телефоном, зіронізував. То що, добродійко, граєтесь у благодійницю? За рахунок закладу? Я вдавала, що не чую. Але слова лишають відбитки, як сліди на тісті. І ось одного ранку мене викликав Юрій, наш адміністратор. Маленький офіс, запах старої кави і стіна з подряпаним календарем. «Слухай, я бачу, що ти годуєш того малого. Ми не можемо дозволити роздавати їжу просто так». Я стискала фартух у руках, не знаючи, як зібратись. Я заплачу сама. З чайових, це мій вибір. Він зміряв мене поглядом, мов не розумів. Ти сама ледве на квартиру назбируєш. Але я пам'ятаю, як це – бути голодною, сказала я. Він змовчав, а потім, що було для нього рідкістю, зітхнув: гаразд, але одна умова – жодних проблем, один обід, і щоб не впливало на роботу. Я кивнула. Цього було достатньо. Того дня я принесла хлопчику омлет і кавовий хлібець. Він знову сказав «дякую» і більше нічого. Але саме того ранку, коли здавалось, що ми вже вкоренили свою тиху звичку, щось пішло інакше. Наступного ранку він не прийшов. Я прокинулась, як завжди, за двадцять хвилин до п'ятої, попила води, заплела косу і пішла знайомим маршрутом, не думаючи, просто рухаючись, як завжди. Але ще до того, як підняла жалюзі у вікні біля його звичного столика, в мені щось стиснулося. Було сім п'ятнадцять. Я подивилась на двері. Порожньо. сім двадцять. Я несвідомо поставила воду з паперовою соломинкою на той самий стіл. сім двадцять п'ять. Приготувала млинці, трохи підсмажені, як він любив. сім п'ятдесят п'ять. Його немає, тарілка холоне. Вода з краплинкою лимону нікому не потрібна. Він не з'явився ні того дня, ні наступного. І я почала ловити себе на тому, що повертаю голову до дверей частіше, ніж будь-коли раніше. А всередині тривожна порожнеча, яку не вдавалось залити ні кавою, ні щоденною рутиною. Я все одно готувала для нього їжу, ставила її на той самий стіл, хоч і знала, що він, мабуть, не прийде. Марина тільки скривила губи. Даремно, зник, як усі. Знаєш, як буває, підгодовуєш, а вони потім десь пропадають. Нікому нічого не винні. Я не сперечалась, тільки мовчки завертала чергову порцію млинців у фольгу, несла додому.
Я не могла їх викидати, це було б зрадою. На п'ятий день я вже ловила себе на думці. Можливо, Марина має рацію, може, я просто обдурила сама себе, може, він був кимось випадковим, страєм, і я, лиш дурна, яка прив'язалась до привида. А потім я побачила, як хтось фотографує порожню тарілку на тому місці. Не клієнт, просто якийсь місцевий зі смартфоном. І наступного дня все стало зрозуміло. Пост у місцевій фейсбук-групі, фото, порожній стіл, а підпис отруйний. У Галини годують уявних безпритульних, нова піар-кампанія, коментарі були ще гірші. Люди писали, це маніпуляція, спецефекти для наївних. Ой, героїня, годує вигаданого хлопчика, мабуть, чекає, що їй медаль вручать. Пора поліцію викликати. Діти не ходять одні в кафе, щось тут нечисто. Я читала, і мені ставало не по собі. Навіть не від слів, я не вперше бачила людську жовч, а від того, як швидко вона поширюється. Як легко, як жадібно люди знищують усе добре, що не можуть зрозуміти. Увечері я прийшла додому, знову з загорнутою порцією, поставила її на стіл, але цього разу без надії. Вперше за ці шістнадцять днів я відчула сумнів. А чи варто було взагалі? Я відкрила маленьку дерев'яну скриньку, яку зберігала ще зі школи. Там фото батька у військовій формі і його щоденник. Я перегортала сторінки, поки не знайшла ту, яку читала найчастіше. Сьогодні поділився пайком з місцевим хлопчиком. Джонсон казав, що я дурень, мовляв, малий може нас здати. А я просто згадав, як мама залишала мені останній шмат хліба. Подумав, краще втратити хліб, ніж втратити людяність. Я перечитала ці слова, ковтаючи сльози, що приходили без дозволу. Ніхто не збіднів, поділившись окрайцем. На дев'ятий день я знову принесла йому тарілку, хоч не чекала його, але щось у мені не дозволяло зупинитись. «Ну що, не наївся досхочу?» – промовила Марина, проходячи повз. Я ж казала, вони всі так, заберуть твою віру і зникнуть, я не відповідала, але слова її засіли, мов камінь у черевику. А на десятий день трапилось щось дивне. Чоловік, чужий з міста, знову фотографував стіл, і я знову нічого не сказала. Просто забрала тарілку, віднесла на кухню. Я вже майже змирилась, що це кінець, що той хлопчик був тільки миттєвістю в моєму житті, яку я не мала права запам'ятовувати так сильно. Але наступного ранку все змінилось: спочатку тиша, потім гула сирена машини. Далі чотири чорні позашляховики з урядовими номерами зупинились біля кафе. У повітрі напруга. Усі відвідувачі перестали жувати. Хтось встав, хтось завмер, і я, з кавником у руках, дивилась у вікно, не розуміючи, що відбувається. З машин вийшли чоловіки у формі. Уважні, мовчазні, зі справжнім армійським поставами.
А потім вхідні двері відчинились, пролунав дзвінок, і в кафе зайшов чоловік, високий, змужнілий, з медалями на грудях, полковник Андрій Савчук. Він пройшов повз усіх, прямо до мене. «Ви, Оленка Мельник?» Я кивнула. Не знаю як. У роті пересохло, руки тремтіли, у мене є лист. І слова подяки від батька Артема Тарасенка, хлопчика, якого ви годували. Я стояла посеред залу, тримаючи кавник як щит. Навколо тиша, яка гупала у вуха гучніше, ніж голоси. Полковник Андрій Савчук уважно дивився на мене. Його обличчя було спокійне, але за цією тишею ховався тягар років і втрат. Він вийняв з внутрішньої кишені акуратно складений конверт. Це лист від генерала командування сил спеціальних операцій і особисте повідомлення від родини Сергія Тарасенка, батька хлопчика, якого ви знали як мовчазного читача з ранковою водою. Артем. Тільки тоді ім'я вдарило по пам'яті. Так, він ніколи не називався, а я ніколи не питала. Але зараз це ім'я звучало так знайомо, ніби я його повторювала про себе всі ці тижні, не усвідомлюючи. «Він живий?» – спитала я, ледве впізнаючи свій голос. «Так, живий, із бабусею та дідусем у Колорадо». Савчук витримав паузу. Але його батько, Сергій, загинув під час операції в Афганістані. Ми втратили зв'язок з Артемом, поки не знайшли його через згадки в листах батька. Він розгорнув аркуш старого паперу, на якому був написаний почерком, не військовим, а батьківським, лист, той самий, про який говорив, і почав читати. «Якщо зі мною щось станеться, знайдіть ту жінку, вона працює в кафе». Артем розповідав про неї. Каже, вона не питала, чому він приходить один, не змушувала пояснювати, просто годувала, щоранку. Вона тримала його при здоров'ї і дала йому відчуття, що він комусь потрібен, навіть коли я був за тисячі кілометрів. Якщо ви читаєте це, я не повернувся. Але скажіть їй, вона не просто годувала голодного хлопчика. Вона зберегла гідність сина солдата і спокій серця його батька. Коли полковник закінчив, я вже не стояла. Я сиділа на табуреті біля прилавка. Лист стискав мої пальці, і я не могла прочитати його. Не через почерк, а через сльози, які застилали мені все. Я не чула, як встали відвідувачі, не бачила, як Юрій, наш суворий адміністратор, витер очі рукавом. Я просто тримала той лист, як щось святе. Савчук став навпроти мене і раптом віддав честь, повноцінний військовий салют, такий, якого не роблять просто так. За ним усі військові, що стояли за дверима, навіть ті, хто залишився на дворі біля машин. Я бачила їхні силуети крізь вікно, рівні, стрункі, мовчазні. Усі вони салютували мені, я, я просто офіціантка з фартухом.
Я не була ні волонтеркою, ні вчителькою, ні героїнею. Я просто не могла бачити, як дитина щодня приходить і п'є воду замість сніданку. І от тепер переді мною стоїть полковник. Переді мною повага людей, які бачили справжні фронти. А я, я просто принесла млинці зі смаженими яблуками в один ранок. Я нарешті зуміла вимовити «я, я не знала, просто не могла дивитись, як він голодний». Полковник Савчук кивнув, не посміхаючись, але його голос був теплим, як ранкова кава. Інколи не треба знати, інколи цього достатньо. І в цей момент я зрозуміла. Кожен шмат хліба, кожна крапля води, кожен випадковий сніданок – все це мало значення, і не лише для Артема, а й для його батька, для всіх нас. Двері відчинились, вітер заніс запах осіннього листя. Хтось аплодував, несміливо, але щиро. Я не пам'ятаю, як закінчила ту зміну, але пам'ятаю погляди. Вперше в житті я відчувала, що мене бачать, і в глибині серця – розуміння. Інколи найважливіші вчинки – це ті, за які ти ніколи не чекаєш подяки. Після того ранку кафе у Галини вже ніколи не було таким, як раніше. Але зміни не були гучні, помпезні. Вони були тихі, як шурхіт аркуша, що падає на стіл, і такі ж відчутні. Новини розлетілися, як блискавка. Місцева газета вийшла з заголовком «Офіціантка врятувала сина героя». І не знала цього. На тій самій фейсбук-сторінці, де мене ще тиждень тому зневажали, тепер сотні людей лишали коментарі «Мій син теж служить. Дякую вам. Ваш приклад – це те, чого бракує цьому світу. Віднині снідатиму тільки у Галини». І це було лячно, бо я не робила нічого, що варто було б публічного поклоніння. Я просто не хотіла, щоб дитина йшла до школи з порожнім шлунком. Але, як виявилось, навіть такий простий вчинок, у час, коли всі озираються тільки на себе, може зрушити щось більше. Юрій, наш адміністратор, перший, хто мене тоді викликав на килим, повісив над тим самим столиком скромну табличку для тих, хто чекає, і тих, кого вже не чекають. Слава тим, хто служить, і тим, хто зберігає їхнє життя тут. Над нею маленький прапор. На столику завжди стояла свіжа квітка, і якось непомітно те місце стало особливим. Туди сідали не лише військові, які заїжджали у відрядженнях. Туди сідали й ті, у кого в кишені не було грошей, а в очах – тінь. Я знала цей погляд. Він, як слід від зими. Не завжди видно, але відчуваєш одразу. Я запам'ятала особливо один момент. Мати з двома дітьми, мовчазна, втомлена, шукала у гаманці решту. Я підійшла, поставила їм два гарячі обіди і сказала: «Ви сьогодні наші гості».
Жінка тільки кивнула, нічого не сказала, але коли виходила, її молодший син залишив малюнок, я з підносом, а над головою написано кривенькими літерами. «Дякую, тьотю». Малюнок я повісила біля дзеркала в підсобці, бо він нагадував, те, що ми робимо в тиші, все одно має луну. А потім лист. Простий, на звичайному аркуші з зошита в клітинку. Без марок, хтось приніс його особисто. На конверті для Оленки. Усередині нерівний дитячий почерк. «Дорога пані Оленко, я не знав вашого імені, доки не прийшов той чоловік у формі. Але кожного ранку ви були першою, хто дивився на мене не як на тінь, а як на людину. Тато казав, що справжні герої не завжди носять форму. Вони можуть носити фартух і посмішку. Коли тато перестав писати, я думав, що світ забув про нас. Але ви пам'ятали, щоранку, без питань. Тепер я живу з бабусею і дідусем, вони добрі. Дідусь навчив мене ловити рибу. А бабуся пече дуже смачне печиво. Але я все одно сумую за вами і за вашими млинцями. Дякую вам за їжу і за те, що не змушували пояснювати, чому я був сам. Ваш друг Артем Тарасенко Пес, я дочитав ту книжку. Вона закінчилась добре. Я перечитувала цей лист знову і знову, і щоразу, як доходила до того останнього речення, мене накривало хвилею, яка не відступала. У нього була історія, у нього був біль, але тепер хоч якийсь фінал, нещасливий, але справжній і для нього добрий. Я поставила лист у рамку і повісила за прилавком. Не на показ, просто для себе. І щодня, коли клієнт питав, що це, я відповідала – просто подяка від одного особливого хлопця. Згодом військові, які приїжджали в місто, почали навідуватись до нас спеціально. Дехто залишав монети, інші – шеврони. Один залишив особливий жетон зі словами «Семпер мемор», завжди пам'ятаємо. Усе це я прикріпила на дошку за кавомашиною, ніби клаптики чужих доль, що на мить перетнулися тут, у Галини. А потім прийшла шкільна екскурсія. Діти голосні, цікаві, і одна маленька дівчинка, років восьми, підбігла до мене, поки я розносила лимонад. «Мій тато каже, що ви герой. Це правда?» Я присіла, подивилась їй в очі і усміхнулась. «Ні, зайчик, я просто знаю, як це бути голодною, і коли тебе ніхто не бачить». Вчителька, що стояла поруч, лише кивнула. І я зрозуміла, вона теж знала це почуття. Було раннє квітневе ранку, майже рік, відколи Артем уперше переступив поріг нашого кафе. Я зайшла, як завжди, одна з перших, вимкнула сигналізацію, підвела жалюзі. Все було знайоме до болю: запах млинців, стареньке радіо з шипінням, рушник на плечі. Лише серце було не зовсім таким. І тут я побачила його. Жетон.
Лежав там, де я завжди залишала свій блокнот із замовленнями. Маленький, важкий, із вишуканим гравіюванням. З одного боку емблема сил спеціальних операцій, з іншого – слова «Семпер мемор» завжди пам'ятаємо. Я одразу зрозуміла, хто його залишив. І відчула, як у грудях стиснулося. Ніхто не чекав овацій, не було камери, не було слів, але це був найгучніший акт визнання, який я коли-небудь отримувала. Я вийшла на вулицю, оглянулася. Порожньо, ні сліду. Тільки свіже повітря, запах вологого асфальту і прапор над входом, що трохи колихався від легкого вітру. Я стиснула жетон у долоні, наче це був ключ від чогось давно забутого. І зрозуміла, це не фінал, це продовження. Того ж вечора, коли я вже знімала фартух і готувалась іти додому, помітила, як Юрій кріпить щось до вітрини. Металеву табличку, стриману, зі смаком. Я вийшла ближче, прочитала: «Хто б ти не був і скільки б у тебе не було, тут ніхто не піде голодним». Я подивилась на нього. А він тільки знизав плечима. Мій батько теж колись годував кожну дитину на вулиці. Мама казилась, але він не зупинявся. Я тоді не розумів, а тепер розумію. І я побачила справжнє, непоказне, людське. Ми більше не називали це благодійністю. Ми просто почали бачити тих, кого раніше не помічали. І це було не через історію з Артемом. Це було через нас самих, через те, що змінилось усередині. Минали місяці, люди продовжували заходити, дехто тільки на каву, дехто заради компанії, дехто, бо знав, що тут можна просто бути. Без обов'язку, без страху. Іноді я бачила молодих хлопців у формі, які ставали під стінкою, зніяковіло поглядали на табличку і питали: «Можна присісти?» Я кивала і готувала їм млинці. А одного разу, пізнього вечора, зайшов юнак, незнайомий, але щось у його ході, в тому, як він тримав руки в кишенях, як дивився навколо, було знайоме. Він підійшов до мене і поклав перед собою невеличку коробочку. «Це для вас», – сказав. Я відкрила, всередині книжка, та сама, яку Артем читав щоранку. Але на форзаці новий напис, його почерк, цього разу з хорошим фіналом. «Дякую, що колись не дали мені впасти». Він не лишився, лише кивнув і вийшов. І я не побігла за ним, бо знала, все, що треба, він уже сказав. Часом мене питають, а чому ти, чому ти вирішила йому допомагати? І я завжди відповідаю просто, бо колись хтось допоміг мені. І не спитав, чому я була сама. Ми всі час від часу стаємо чужими в чужому місті, дитиною з порожнім поглядом, солдатом, який боїться за свого сина. Іноді все, що нас рятує, це хтось із млинцями і водою, хто не ставить питань. Я ніколи не отримала медалі, ніколи не виступала на сцені, але одного разу хлопчик, що був голодний, виріс. І написав: «Справжні герої носять фартухи». І цього мені достатньо.